Мерседес Віто, дві тисячі другий рік. Е, Сьогодні вам покажу такий невеликий обзор, як лишні провода. Е, Хто кладе так, то не советую так робити, ну, доволі опасно. Е, Ми сьогодні будемо, тут є невеличкий список по роботі. Так, е, що я вам хочу показати? Бачите, оці лишні провода. Це у нас обична П В Х проводка на двісті двадцять. І дивіться, який товстий провод зроблений, бачите? От. Тут, бачите, січення чотири квадрати плюс-мінус, ну я думаю, що. То краще його ставити через якісь запобіжники, ну дуже опасно. І також бачите, як проводка, а, ну не гарно, чесно. Я би не хотів, щоб мені так робили. Дивіться, от тут, коли нажимаємо от ми тормоза, <laughs> я не знаю, ну нічого. Також не робить, е, покажу вас, не, не роблять у нас положення пічки. Е, от, е, лише робить четвертий чи третій режим. Ну, не знаю. А, я ремонтую ці переключателі. Е, також, щоб ви знали, що цей блок доволі стоїть, ну, дороговато, чесно. Тут можна замінити, я вам покажу, як замінити самий, а, переключатель пічки, якщо у вас аеростат, е, все робочий, то, е, попробувати можна поміняти це саме коло, воно є, е, десять євро ціна його, ну, це в інтернеті, без доставки, то можна його замінити. Також буде це все перероблятися, ці всі колхози. Ну, проводка П В Х, возможно, що ми її дугу замінимо. Ну, подивимося. Е, з чого почати? Ну, схему підключення є в інтернеті. Просто вам хочу показати більшість а, за той рычажок, як його відремонтувати. І от я з тої сторони витягнув проводку а, на ту дверку. То, коротше, е, ріш-, ну, хазяїн вирішив це все замінити. Ну, ми зробимо так, щоб було надіжно і качественно. Так, ну що, от зняв я поріг, а точніше пластик. І щось в них болячка, вони тут гниють. Е, що я хотів показати, дивіться, оцей провод у нас тут прямий плюс іде на магнітол кліма тридцять. Бачите, що цей провод вже отут. Ну, я не знаю, чи як воно горить. Ну, а дивіться, воно взагалі вже відрубано, нічого собі. Ладно, десь я потягнув, провод відвалився. Коротше, такі провода я не кидаю по машині, не знаю, це на ваше самі усмотрення. Я думаю, що це все лише. Ну, цей провод дуже опасний. Чесно, дивіться, він тут вже... А може він тут вже й горів. Да, бачите, він вже тут вже горів. Ну, хороші провода хороші, бачите, це від двісті двадцять, ну хороші провода. Січення два і п'ять квадрат. Так, і ще цікаве, дивіться, оцей провод. Куди він йде? Я так розумію, що це на сабвуфер десь пішло, чи що це таке? Ага, це на автономку, бачите. Тоже, дивіться, ніякого запобіжника. Вот. Да, ну, конечно, опасно дуже, ребят. Не то, що опасно, даже дуже, дивіться.
М-да. <laughs> Так, да, дивіться, тут провода трохи горіли вже. Да, є. М-да. Ну це, звісно. Ну нічого. Е, Мусимо кидати другу проводку. Е, Це все прийдеться переробити. Е, Цей провод теж поступає на плюс. Е, Це бачу від, від магнітоли. Схоже, що десь там стоїть сабвуфер чи що. Ну, нічого, ми це все розглянемо, все переробимо, лишні провода заберемо. Я не знаю, що це за провод, тоді десь тягнеться і куди він йде. Ну, це ми все перевіримо. Так, ну що, я не показав, як це розбирати точно. Тут нічого такого страшного нема. От. Сняти цих пару защолок, бачите. Тяжче сняти тросики, щоб їх не поламали, особливо ці закльопки. І тепер також, щоб це витягнути, бачите, воно входить сюди. От, бачите, от сюди, у дирку. І тут, бачите, фіксатор. От один, от другий. Вони віджимаються туди. Коротше, тут я нічого не зроблю, самі бачите. Немає смислу. Не можу я знайти в інтернеті цього, цього переключателя. Взагалі, є в мене беушний. Попробуємо достати з другого спринтера. Воно взагалі-то має би підходити. Так, от є в мене беушний. І попробуємо дотягнути його відси. Чи воно, ну не знаю, чи воно робоче тут точно. Бо це болячка, це стоїть купа грошей, ну рідко <laughs> коли іменно цей регулятор пічки, він робочий. Ну, пробуємо, дотягаємо. Так, це у бік. Так, покажу, як це скрити. Я скриваю швидко, бо нема коли, якщо відломиться, то це сімно не має продаватися, тому що це беушка. Так, от я його зібрав. І тепер покажу, як його надавити. От бачите, я беру відси, беру вострий предмет відси і беру відси. Теж давимо ці контакти і давимо це в долину. Достатньо трьох отверток. І пробуємо надавляти його у той бік. Все, забираємо отвертку. І бачите, воно виходить сміло. Так, що з цим переключателем? Ну, поки що не в поганім він стані. Так, навіть дуже в хорошому стані, дивіться, бачите? Не загорівший. Це вже радує. Так, давайте попробуємо це ми почистимо трошки. Так. Почистимо. Пробуємо. Так, і покажу, як це перевірити. Так, давайте я вам покажу зараз. Так. Коротше, цей переключатель є шанс, що він буде робити. Так.
Так, кладемо ми сюди один із щупів тестера. Е, от на цей контакт. Далі, вроді би, перший режим тут. Мені здається, що це не робоче, щось я собі так думаю. Так. Ні, робочий, дивіться. Що зробило. Так, це ж значить, значить четверте положення. Тут буде, не знаю яке. Я знаю, що тут якісь положення не робили. Коротше, четверте тут точно робоче. Так. І третє робоче теж положення. Коротше, нема положення у нас першого і другого. Немає. Так, ну, це можна зробити. Покажу, що робити. Коротше, винімаємо ми о, оцей, бачите, вгору просто тягнемо сильно. І бачите, я його витягнув. І тепер дивимося на нижні контакти. Чи вони прилягають. Так. Будьте обережно, це практично не ремонтується, ви можете його почистити акуратно і все. Так, я хочу подивитися, чи прилягають нижні контакти. От їх відси видно буде. Взагалі-то прилягають. Е, тут просто загоріло легенько ведешкою, і ця кнопка буде ісправна. Ми її зробимо. Так, ну що, склав цей все-таки робочий в ідеальному состоянні. Почистив контакти і справді заробило. Так, покажу, як його провірити. Так, от, на прозвонку кидаємо. Так, тестер впав. Так, провіримо тестер, чи робочий. Так, є. Е, так, це у нас силовий плюс. Е, дивіться, е, перший, е, другий, друга скорость, третя і четверта. Кладемо сюди плюс, бачите. Так, включаємо на першу і перевіряємо. Так, є, перший режим є. Включаємо другий режим. Другий режим є. Включаємо третій режим. Третій режим є. І включаємо четвертий режим. Це останній. Є. Так, сюди смазки я не даю. Поки що її там не треба. Так. Бо тому що тут можна чуть-чуть помастити. Ну, я не хочу вже це розбирати, воно все гарно робить. Ну, хороший, дуже в хорошому стані попався. А, і дивіться, це з беушки. А, ну, в нім чуть-чуть, бачите, було, нічого не поплавлено, ну, це для хазяїна, бачите. Подивіться сюди, що тут зробило. А, ну, сильніший перегрів. І дивіться сюди. Все, це ми ставимо, і це буде працювати, все буде хорошо. Все, складаємо, від цього відстаємо.
Так, ну що, е, поміняв повністю всю проводку. Отак вийшло все. А, також даже буде підсвітка кнопок. А, зараз покажу вам. А, також тут провода лишні повикидав. А, зробив теж предохранительну автономку, а, бо доволі опасно. А, також замінив блок отой клімата, точніше, то колишко. У мене є цілий блок, але за колишка, бачите, ну, таке. Давайте попробуємо включити підсвітку. Так, от така підсвітка буде на кнопках. І, звісно, це воно і робило, але на ті дверки було дуже наколхозено. Так, отаку роботу я зробив по цій машині. А, також зробив пересвіт приборки. Зараз попробуємо її підключити. Це я показував хазяїну, от я покосив стрілочки. І давайте попробуємо, покажу, що вийшло. Так, от такі у нас получилися стрілки. Ну, гарно дуже, чесно. А, давайте попробуємо поставити. І давайте попробуємо, як подивимося, як воно буде світити. Так, от такий буде цвіт у нас, а, буде приборка вже. А, включимо габарити. От такий буде вже у нас цвіт. Ну, гарно показує, навіть дуже. А, ну все, давайте я це все складу. Ще раз перевіримо, покажу проводку з правої сторони. Також основний, який клин у нас хазяїн буде бачити. Тут був розкручений шуруп, не було хорошого контакту. Це я помастив. І також от з цієї сторони так само. Це все в термоусадки. От буде така кнопка, кнопки всі нові. І а, проводка в мене не буде висіти, її ніхто вже не побачить. А все, це по, ну, ми складаємо і ще раз все покажу, як вже буде виглядати вже все складене. Так, ну що, все доскладав. Ось така у нас буде підсвітка. Коротше, все в нас роблю. Вот також кнопки теж. Вот у нас ще стеклоподйомники. І піднімається набагато скоріше, тому що е, плюс силовий мощніший. От так.